Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Іудейське свято, що символізує перемогу світла над темрявою, обернулося скандалом. Символ свята Хануки, а саме ханукальну менору, традиційно встановили на Майдані Незалежності. Однак поява цього єврейського символу у центрі Києва цьогоріч сподобалася не всім. Розкритикувала ханукальну менору українська співачка Катя Чілі.
В центрі української держави, в столиці України, в час війни за Україну має бути встановлений символ українського Різдва. Не інші символи і не символи інших народів. Шана вперше має бути своїй землі, своєму народові та своїм традиціям.
Під дописом українці залишили майже шість тисяч коментарів. Деякі користувачі підтримали співачку, однак більшість обурилася такій заяві. Своєю думкою поділилася, зокрема, відома дитяча сімейна психологиня Світлана Ройз. Вона написала, їй, як єврейці, образливо це читати. Світлана зазначила, що її родину неодноразово дискримінували через національність.
В моєму житті, на щастя, не було проявленого антисемітизму, але був побутовий, думаю, зовсім не усвідомлений. Мене питали, а що це у вас за прізвище? Не наше якесь. А я казала, що я єврейка. А у відповідь, та не наговорюйте на себе. Ви не боїтеся і не соромитесь про це відкрито казати? Чи о, яка красива жидівочка.
Має єврейське коріння народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. Тож вона вдома традиційно запалила свічки на ханукальній менорі. Говорить, особисто її ніколи не дискримінували за віру чи походження. Тим паче це в Україні протизаконно.
Стаття тридцять п'ята Конституції України гарантує кожному і кожній свободу віросповідання і відправляння будь-яких релігійних обрядів, групових чи одноосібних. І е, ми можемо говорити, що нам подобається чи не подобається Конституція, але вона однакова для всіх.
Ольга додає, єврейський символ встановлюють по всій Україні щонайменше десять років, у тому числі на площах великих міст. І так само роблять чи не у всіх країнах Європи.
Якщо це комусь не подобається, то це викликає у мене страх за те, що може відбуватися далі, тому що єврейська громада піддавалася гонінням за різних причин, і не завжди ці причини були об'єктивні. І я, як громадянка України, також маю право бути іудейкою і запалювати ханукію у себе вдома. Чому це неможливо зробити в будь-якій точці будь-якого населеного, населеного пункту.
А от учитель історії Ігор Кошіль зізнається, йому до вподоби творчість Каті Чілі. Втім, він не розуміє, чому вона не хоче сприймати іншу культуру, адже позиціонувала себе як унікальна виконавиця.
Взагалі, ну, перша моя реакція була в тому, що ніхто не кажіть Каті Чілі, що Ісус був юдеєм за походженням, правда ж?
Експерт зазначає, український та європейський народ пов'язані понад тисячу років. Тим більше протягом історії чи не кожне українське місто мало єврейську громаду. Винятком не став і Київ. Деякі його вулиці є спадщиною єврейського народу.
Завдяки Лазару Бродському половина Києва відбудована, куди вони ходять на світські раути. Той же театр Франка, ті ж прекрасні вулиці київські, той же, наприклад, Бессарабський ринок і так далі. Лазар Бродський – один із представників також єврейської громади Києва, один із найбагатших у київське old money, кажучи сучасною мовою. Тобто це була їх історія.
Історик додає, причина антисемітизму лежить в неосвіченості та неготовності людей прийняти не таких, як вони, а ці переконання активно поширювали в Радянському Союзі.
Люди е, не розуміють, що от вся, е, весь цей антисемітизм, расизм, сексизм, гомофобія і всі інші оці прояви – це все абсолютно історія російської, русского міра, скажімо так, російської цієї свідомості, яку нам довгий час намагалися донести.
А от головний рабин України Моше Асман упевнений, цей скандал на руку російській пропаганді.
Знаете, для чего это робиться? На мою думку, это робиться российская пропаганда давно уже.
Але знаєте, для чого це робиться? Кожне свято Хануки вони намагаються це робити.
Кожний Хануку намагается это делать, так, истории с, с ханукиями, которые разбивают, а потом по всему свету показывают, что в Украине антисемитизм.
Ці історії про ханукальні менори, які хтось розбиває, а потім по всьому світу показують, що в Україні антисемітизм.
Тож, на противагу російським фейкам, єврейські громади в Україні проводять чимало заходів. Крім того, з нагоди іудейського свята Хануки до запалення ханукальної менори запрошують звичайних українців, військових та високопосадовців. Головний рабин говорить, це демонструє на весь світ, що Україна – це демократична країна, в якій поважають всі народи.
Вот Россия что ведет? Что, смотрите, вот Украина антисемитская страна.
Ось в Росії кажуть, дивіться, Україна – це антисемітська країна, а в дійсності тут армійські генерали, керівники запалюють ханукальну менору.
Армейские генералы, руководители запаляли, запаляют ханукию. А як це? У нас не, а нам неправду, значить, говорять? Тому я думаю, що це, це дуже важливо, так сказать, важливо запалати ханукію і в центрі міста.
Я вважаю, що запалювати ханукальну менору важливо в центрі міста і саме зараз, під час війни, бо це дуже допомагає Україні, іміджу України.
І да, именно зараз, во время войны, і это дуже допомагає Україні, іміджу України.
Цьогоріч запалюють свічки ханукальної менори на Майдані Незалежності традиційно протягом восьми днів, щодня по одній свічці, а саме з двадцять п'ятого грудня по друге січня.
Слово «погром», до речі, одне з небагатьох слів, яке вийшло в світ з російської мови. Воно, до речі, не з Радянського Союзу вийшло, ще з часів Російської імперії.
Угу.
От, тому слово «погром», воно не перекладається ні на англійську, ні на французьку, ні на німецьку, воно зрозуміло в усьому світі. Це стосується якраз єврейських погромів, насправді.
Єврейських погромів, так, було таке.
От, хоча от я ще читав таку думку, що насправді Зоя Звінськівська, здається, це культуролог відомий український, вона пише, що м, насправді ще й проблеми в комунікації єврейської громади, в тому сенсі, що вона не пояснила, що а, а, мінора, по суті, і Ханука.
Так, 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 Зоя.
Ханука – це свято а, перемоги світла над темрявою, і мінора, по суті, це розповсюджувач світла для всіх, не лише для євреїв.
Так, в цей складний час, насправді, для багатьох.
Та? Та, тобто, ну, такий символ, тому нібито, що ми не лише тут якесь сакральне місце своє робимо для євреїв, от як кажуть вони, да, а от даємо всім. Якщо б вони це пояснили, можливо, було б менше а, проблем. Хоча я думаю, що тут поясню, не поясню, тут інша історія, все-таки закладена дуже глибоко в нас. Історія неприйняття, консерватизму, а, озлоблення частково, та, і ми зараз страшенно а, під час війни шукаємо себе і так часто себе шукаємо, що забуваємо, що насправді ми дуже складна конструкція, яка створена з дуже різних народів, з дуже різних переплетень. І історія культур в двадцять першому столітті говорити про етнічну чистоту або якусь одну традицію, ну це, м'яко кажучи, не науково.
З дуже різних культур, які між собою поєднані були багато років.
Тому я думаю, що ми про це трошки забуваємо, особливо коли зараз війна і війна за нашу ідентичність.
Просто це так цікаво, тому що насправді ж ці взагалі ханукії ставлять з дев'яностих років, по факту, в різних містах, де є великі єврейські громади чи маленькі єврейські громади, але саме зараз це роздмухалося в такий шалений скандал. І що важливо, до речі, от мені так цікаво було подивитися, як саме комунікаційники на це питання поглянуть, і ті, хто борються з російськими ботофермами, шалена кількість коментарів під різноманітними дописами саме від невідомих, неіснуючих якихось акаунтів, які просто роздмухують оцей скандал все більше і більше.
Угу.
І тут уже зрозуміло, що ворог, в тому числі моніторячи і спостерігаючи за нашим інформаційним е, полем, так, і за тим, що відбувається, нехай в цій бульбашці Фейсбуку, але тим не менш, просто б'є в больову точку і починає нас ще більше зсередини розколювати, додаючи сюди.
Нель, ну ти знаєш, з приводу ворога тут я не здивований, і це ми всі знаємо. Мене більше дивує і ранить, коли це роблять люди дуже освічені, дуже відомі і, здавалося б, з великим культурним здобутком всередині.
Це так.